Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування куті, обрядової каші, сакральної української страви, яка готується із зерен пшениці. Ми приготуємо кутю із шліфованих зерен пшениці легко і просто, навіть без замочування на п'ять-шість годин. Ми разом з вами приготуємо смачну кутю, якою ви потішите себе, рідних, яка у вас вийде ідеальною і зможе прикрасити святковий стіл. Загалом українці кутю готують тричі на рік. Багату кутю на Святвечір перед Різдвом, щедру кутю перед Старим Новим роком і голодну кутю перед День Водохреща. Ви знаєте, існують різні варіанти куті, але є незмінне пшениця, сухофрукти. Сьогодні із них ми будемо варити узвар, мед, мак, горіхи. Завдяки такому поєднанні у нас вийде смачна страва, та ще й магічна, сповнена символізмом, бо зерно – це життя, мед – солодкість, щастя, горіхи й сухофрукти – добробут, а мак – це взагалі він наділений магічними властивостями та захищає від усього злого. У нас найсмачніше і особливе приготування куті із шліфованого зерна пшениці. Це зерно не потрібно замочувати на ніч зовсім. Його достатньо просто промити холодною водою та ще промити гарячою водою, відсідити ще теплу воду із зерен і помістити крупу у каструлю з товстим дном, щоб зерно не прихватилося до дна каструлі, як буде варитися. Пропорції зерна й води один до трьох. Ми взяли одну склянку куті і три склянки води. Сюди ж добавили щіпку солі.
Кутю будемо варити на повільному вогні. І вже через годину двадцять, годину тридцять після закипання пшениця буде готова. Кутю будемо варити під кришкою. Одночасно із кутею будемо варити святковий узвар. Як ми варимо узвар? На нашому каналі у нас найсмачніше є відео, посилання в описі. Нехай кутя вариться, а ми підготуємо до неї традиційні інгредієнти. Хоч щодо інгредієнтів ми радимо не обмежуватися традиційним набором і додати у святкову страву щось за смаком, щось за бажанням. Наприклад, от скажімо, колись не було родзинок, а потім їх хтось додав, і це стало традицією. Але і родзинки сьогодні не обов'язково додавати. Ми за смаком та за бажанням можемо додати і лимонний сік, чи цедру лимона, чи трішки імбіру. Навіть можна додати одну-дві ложки олії. Тощо підготуємо кутю родзинки. Промиваємо їх і замочуємо родзинки на п'ятнадцять-двадцять хвилин у гарячій воді, щоб вони розм'якли. Якщо ви любите тверді родзинки, то їх достатньо просто помити. Мак можна додати цілими зернятками у кутю, хоча наші предки, як правило, промивали мак, запарювали в гарячій воді і перетирали його у макогоні. Якщо у вас є таке ж бажання, зробіть це і ви. Волоські горіхи можна просто поламати руками чи порізати ножем, за бажанням трішки підсмажити. У головну страву кутю ми вливаємо узвар. Так ми отримуємо неймовірний автентичний смак та узваром регулюємо густину каші. Хочемо зауважити, що зазвичай кутю на стіл подають холодною, то каша при охолодженні стане густішою, ніж щойно приготовленою.
Ми мак та волоські горіхи додаємо вже в готову кашу, але ще коли вона гаряча, щоб мак розм'як, а горіхи розпустили свій смак на кожне зернятко пшениці. А от мед додаємо до холодної каші. Ось наша каша трішки постояла, загустіла. Ми її розрідимо до густини за бажанням та смаку узваром. Наливаємо узвар до каші. Ви можете зробити кутю й рідкою, таку, яку ви любите. Ми зазвичай готуємо кутю густою. Наша смачна святкова обрядова кутя вже майже готова. Залишилося її викласти в красиву посудину. За бажанням кутю ми будемо прикрашати волоськими горіхами. Із горіхів зробимо звізду, адже над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, співається в колядці. Викладаємо промінчики зорі. Всього їх викладемо вісім. Обкладемо нашу кашу по кругу тарілки ще й родзинками. Родзинки можна і розмішати із вареним зерном, а можна те й інше. А мед? Ви думаєте, ми забули про мед? Ні, ми медом заливаємо звізду. Мед розтопиться і розійдеться аж до дна тарілки. А ще змазана медом каша не буде зверху обвітрюватися і не буде підсихати.
Та коли й будемо смакувати кутю, то хто хоче солоденьку кашку, той візьме кутю ложкою посередині. І ось скоро на небі з'явиться перша зоря, і вся родина й господиня збереться за святковим магічним столом. Кутя разом з родиною буде зустрічати першу зірку на небі. І всіх нас, і вас, дорогі підписники, кутя запрограмує на позитив, на щастя, на радість, на благополуччя, на добробут. Друзі, хто ще не підписав, підписуйтеся на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Поширте відео друзям, пишіть коментарі та ставте вподобайки, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.